Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді панель приладів нового зразку до ваших МТЗ. Ось так вона виглядає. Це в нас іде в зборі по виробнику оригінал. Ось погляньте, це у нас тахометр, вже новий зразок. Тобто ось усі датчики. Ось комбінація приладів, аварійка, світло, все працює, умивайка, чохольчик під руль, ключик, три положення, щоб заводити. І також в комплектацію входить цей підрульовий перемикач. Сигнал, всі штекера, конектора. І дивіться, зараз вам переверну з іншого боку, покажу, як все виглядає. Дивіться, тут роз'єми підключення, ось такі фішки. Це під оригінальну проводку. І давайте позаглядаємо з цього боку. Ось так виглядає. І на цей бік. Тобто там все по підключенню, по запчастинам, це все іде оригінал. Дивіться, також в нашому магазині до цієї панелі можна придбати от сюди листи 1, 2 і лист під приборку. Є такі комплекти. Також до них є обшивки. Також, що хочу сказати про панелі, це вже рахується як новий зразок з комбінацією і новим тахоспідометром. Є також варіанти, де йде 5 плюс 1, 4 плюс 1, тобто тут 6 вирізів під всі прилади і роз'єми підключення там будуть квадратні під фішки. Це різниця, новий старий зразок. Також все це можна в нас придбати окремо, окремо корпус, гофра, комбінація, це все можна розкомплектувати. Або якщо вам щось потрібно замінити, можете зателефонувати і запитати, вам все підберуть. По ціні даний варіант вартує в районі 35 тисяч гривень. Якщо вас зацікавила дана позиція, з вами УкрАгроДеталь, телефонуйте, проконсультуємо з цього питання. Дякуємо, гарного дня!